Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями іди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Defeated!
Скажені ноги.
Stephanie!
Стефані, а чому ти не бавишся на дворі?
Why aren't you outside playing?
Well, Stingy's got this new soccer ball, but he won't share it.
У Стінджі тепер є новий футбольний м'яч, але він ні з ким не ділиться. Мій м'яч.
And Pixel wants to play soccer, but only on his computer.
А Піксель грає у футбол тільки на комп'ютері. А це звідки взявся? Пасуй, пасуй.
And Ziggy's taking a nap after breakfast so he can be hungry for lunch.
А Зігі після сніданку завжди спить, щоб до обіду з'явився апетит.
No one is outside playing.
Ніхто не хоче бавитися на дворі?
Oh, that's terrible.
Який жах!
But I know someone who can help.
Але я знаю, хто може нам допомогти.
Uh, wait right here. Oh, yes.
Зачекай тут.
Oh, oh my. Oh. I can always count on Sportacus.
Завжди можна покликати на допомогу Спартака.
I need your help, the mayor.
Потрібна твоя допомога. Мер, напевно, щось важливе.
This must be important. I'm on my way.
Вилітаю.
Пане мер, що сталося?
Oh, well, Flood?
Ну, повінь?
No. Fire?
Ні.
No.
Пожежа?
Earthquake?
Ні.
No.
Землетрус? Ні.
Thunderstorm?
Буря?
Actually, it's that nobody wants to go outside and play.
Правду кажучи, ніхто не хоче бавитися на дворі.
What?
Що?
That is terrible.
Це справжня біда.
You're right.
А так воно і є.
No one is playing outside.
Ніхто не бавиться на дворі.
You remember when last year you showed everyone how to play baseball and they all wanted to hit home runs?
Пам'ятаєш, як торік ти навчив дітей грати в бейсбол, і потім вони не вилазили зі спортмайданчика?
Hmm? Well, uh, maybe this year you could get the kids excited about playing uh, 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 soccer.
Може, ти і зараз чогось їх навчиш? Наприклад, грати у футбол. Стефані його любить.
Oh, oh, Stephanie loves soccer.
Ну, є один класний рух.
Well, I do know one cool move.
Wonderful! Oh, I knew I could count on you, Sportacus.
Чудово! Спартаку, я знав, що ти не підведеш.
Follow me.
Ходімо зі мною.
Oh, uh, this way, Sportacus.
Сюди, Спартаку.
Yes, uh, I hereby declare Sportacular Spectacle Day to be, uh, well, uh, uh, today.
Отже, я урочисто проголошую Днем спорту сьогоднішній день. День спорту.
I better go and practice my move.
Піду відпрацюю рухи, не хочу розчарувати Стефані і решту дітлахів.
I don't want to disappoint Stephanie or anyone else.
Якби не цей нікчемний вискочка зі своїми гаслами про спорт і здоров'я, всі в байдиківці досі били б байдики.
Generous, healthy, right? Everyone would still be lazy in LazyTown. S
С, П, О, Р, спор, спор.
Spore? It's spore! No, it's spore. Tickle.
Ні, це день спорт.
Kill. Lacquer. Sportickle. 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 Sportacular spectacle?
День спорту?
It's that day. <laughs> Oh, this was my favorite day before Spartak Hook came to town.
Знов за рибу гроші. Тож був мій улюблений день, поки в місті не з'явився цей Спартак.
The stats were pie eating contests and diving into chocolate syrup.
У ті далекі дні спортом вважалися конкурси поглинання пирогів і плавання в шоколадному сиропі.
Those were the days. Oh, never mind that. Soon,
Оце були часи.
town zero.
Але байдуже.
Thanks to my newest, most brilliant invention ever, the Sweet Feet Tracer Maker six thousand.
Скоро наш герой перетвориться на посміховисько. І все завдяки моєму новому геніальному винаходу.
Oh, you are so beautiful.
Ногоконтролеру шість тисяч.
My precious inventy witty.
Ти просто бездоганний, мій дивовижний винаходе. Тіп-топ, тіп-топ, Спартак упаде.
Spartacus is going to flop. And now for my favorite part.
А тепер моя улюблена частина.
It's disguise time.
Пора маскуватися.
Too loony.
Надто бундючно, надто космічно, надто дрібно.
Too moony. Too puny. Too good to be true.
Краще не буває.
Perfect.
Чудово.
Уже пора? Уже пора? Котра година?
It's ten seconds later than the last time you asked.
Відколи ти востаннє про це запитував, минуло десять секунд. Вибач, просто мені кортить побачити новий крутий трюк Спартака. Ще не пора?
No!
Ні.
So every year, Sportacus does a special sport.
Скажи, Зігі, а Спартак щороку показує новий трюк?
Exactly, on the Sportacular Spectacle Day.
Так, у день спорту. Еге ж, торік він показав такий класний трюк. Отак, шух, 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 шух.
Only he did not land on his face.
От тільки він не падав обличчям на землю.
Oh, it's the mayor.
О, це ж мер.
Switching to T V.
Перемикаю на канал телебачення.
Пані та панове, День спорту оголошується відкритим. Спартак покаже нам неперевершений футбольний фінт.
А це означає пора. Класно, ура! Все нормально.
І ще раз. Я готовий.
Hello, sir.
Вітаю, сер. Мене звати Роб Підсліпуватий. Я мандрівний торговець. Даруйте, але я поспішаю.
Oh, have you ever thought to yourself, boy, my shoes are sure covered by slimy, smelly goo?
Ви ніколи не помічали, що ваше взуття вкрите смердючою в'язкою гидотою? А?
Hey?
Ні. Ще раз. Ви ніколи не помічали, що ваше взуття вкрите смердючою в'язкою гидотою?
Now, have you ever thought to yourself, boy, my shoes sure are covered in slimy, smelly goo? I'm trying to get somewhere.
Взагалі-то я поспішаю.
Well, let me clean your shoes first with my shoe cleaner six thousand.
Давайте я спершу почищу ваші черевики своєю новою суперщіткою шість тисяч.
Shoes, please.
Ваші черевики.
Out
Викидаємо його черевики і даємо свої.
and in with the trick shoes.
There you go, sir.
Тримайте, сер.
Thank you.
Дякую.
And good luck.
Удачі вам.
You're...
А вона йому знадобиться.
Goodbye, shoe.
Прощавайте, черевики.
Goodbye, Spartacus.
Прощавай, Спартаку.
Sportacus!
Спартаку.
Привіт, Стефані.
I'm so excited.
Я така схвильована. Всі тільки й говорять, що про твій новий трюк.
Everyone's talking about the big stunt you're gonna perform.
Я просто місця собі не знаходжу.
Are you nervous?
А ти хвилюєшся?
Зовсім трішечки. Знаєш, коли хочеш щось зробити і щоб у тебе це добре вийшло, тоді й починаєш хвилюватися.
I know you're gonna do great.
Я впевнена, ти чудово впораєшся.
Дякую, Стефані. Я тебе не підведу.
Come on on.
Сідай.
Welcome, everyone, to Sportacular Spectacle Day, and please welcome our wonderful
Вітаємо всіх на дні спорту. Зустрічайте нашого незрівнянного героя Спартака!
Sportacus!
Покажи їм, Спартаку.
Спартаку, а який карколомний фінт ти покажеш нам із цим м'ячем?
Ударю по ньому в стрибку. Удар у стрибку, так.
Неперевершено.
Пікселю, барабанний дріб, будь ласка.
Так?
Класно, Пікселю.
Ні-ні-ні.
No, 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 no.
Пікселю, постав іншу музику.
Those drum.
Звичайний барабанний дріб.
Ясно.
Так набагато краще.
Аж не тямлюсь, так хочу побачити. Що це з ним?
Яка ж чудернацька хода. О, Господи.
Він упав.
О, ні! Що зі Спартаком?
Вибачте, пане мер, мої ноги сказилися.
Який жах. Я не можу на це дивитись.
Спартаку.
О Боже!
Спартаку, спробуй відшукати рівновагу.
Він упорається. Ні.
Невже знову?
Зупиніться!
Що це з ним?
Це була частина трюку?
Не може бути. Щось тут не так.
Чого ж ми чекаємо? Треба йому допомогти.
Так, ходімо швидше.
Покваптеся.
Оскільки Спартака усунено, місту потрібен новий герой.
Maybe it was all.
Можливо, це була частина його трюку?
Так. Можливо.
Стійте! Стоп!
Спартаку, що сталося?
Здається, я втратив контроль над своїми ногами.
Спартаку, вихід є завжди.
Так.
Є ідея за мною. Нехай сьогодні валиться все із рук. Перемогти незгоди зможе сильний дух. Не варто зітхати. Вчись перешкоди долати. Зрештою, ти зрозумієш, що вихід є завжди. Пам'ятай це, і у тебе все вийде. Вихід є завжди. Вір у себе, і удача прийде. Продовжуй старатися, щоб собою пишатися. Тільки ти вір, що вихід є завжди.
Важкувато якось. Я не можу тримати тебе вічно.
Треба вигадати щось інше.
Придумала? Спробуй на руках.
Точно.
Вихід є завжди. Пам'ятай це, і у тебе все вийде. Вихід є завжди. Повір у себе. Повір у себе. Вихід є завжди. Пам'ятай це, і у тебе все вийде. Вихід є завжди. Вір у себе, і удача прийде. Продовжуй старатися, щоб собою пишатися. Тільки ти вір, що вихід є завжди.
Really believe there is always a way.
Треба розповісти про все мерові.
Я за тобою.
Mister Mayor, your new
Пане мер, привітайте свого нового героя, Ледармена. Робі гнилець?
You're not a hero.
Але ти не герой. Герой, у мене є літера на грудях, прикольна шапочка і скатертина. Тобто, тобто плащ.
Well, okay, fine. It's I couldn't find a cape. It's a tablecloth, but it's close enough.
Ну, добре, добре, плаща я не знайшов, тому взяв скатертину, але ж на плащ вона схожа, правда?
Uh, oh, I don't know. Uh, uh, Sportacus may still come back.
Не знаю, Спартак іще може повернутися. Спартак?
Ah, you mean that poor cocoa-footed man who walks like this?
Той бідолаха зі скаженими ногами, який ходить отак?
No, he's not a hero anymore.
Він більше не герой.
He messed up
Він не виконав свого трюку, забули?
Oh, well, I'm sorry, Lunicus.
Вибач, любо мене.
I just...
Я Ледармен.
Lazy. So, what do I have to do to be a superhero?
То що там роблять супергерої?
Oh, well, you uh, could perform a stunt for Sportacular Spectacle Day, uh, Sportacus always does.
Ти маєш виконати трюк до Дня спорту. Спартак завжди це робив. Спартак завжди це робив.
Well, no problem.
Запросто. Розійдіться.
Так.
Ta-da! Thank you, thank you, thank you, thank you very much.
Всім спасибі, всім спасибі.
<laughs>
Oh, uh, that's all it is?
І це все?
Uh, doing a split?
Тільки шпагат?
Well, I didn't quite get it, but you must admit that the style was great.
Це не зовсім те, чого я хотів, але визнайте, в мене хороший стиль.
Besides, with Sportacus gone, I'm your only choice.
До того ж, оскільки Спартака більше немає, я ваша єдина кандидатура.
I hereby declare myself.
Я проголошую себе...
Стійте! Спартак уміє ходити на руках.
Так, так, він уміє, так. У тебе виходить, давай, давай. Молодець.
Точно, він ходить на руках. Неймовірно. Чудово.
Now go join the circus.
Можеш виступати у цирку.
We're busy.
Ти нам заважаєш.
Але хіба це не дивовижно ходити на руках? Це гідний трюк до Дня спорту.
Spectacle Day stunt.
Oh, it does seem rather
Так, це досить спортивно.
А вже ж.
Sportacus, why don't you show us your amazing
Спартаку, покажи нам свій неймовірний трюк.
Так, так, покажи.
I smell a rotten rat.
Тут смердить гнилими пацюками.
A feet crazy maker six thousand.
Ногоконтролер шість тисяч.
Cool. But a rotten trick.
Клас. Але це нечесно.
А тепер усі розійдіться і зустрічайте справжнього героя.
Що відбувається?
He's on his feet.
Він встав.
Я можу стояти, але де мої черевики? Ось вони, ось тримай. Взувай, взувай їх швидше.
Стій, Спартаку, ні.
Sportacus, do not put them on.
Робі, може, взуєш їх сам?
Robbie, why don't you put those shoes on?
Я?
Well, no thanks.
Ні, дякую.
Aw, come on, Robbie, unless you're afraid.
Давай, Робі, чи ти боїшся?
Боюся, я?
He's putting them on.
Він їх взуває.
Мушу сказати, дуже зручні.
Goodbye, Robbie.
Буває, Робі. Давай, рятуй нас. Робі, обережніше.
Those must be Sportacus's real shoes.
Напевно, це справжнє Спартакове взуття.
Це ж мої черевики.
Як новенькі.
Так.
Ось що таке спорт. Ну, дякую.
Дякую. Готові? Удар у стрибку. Неперевершено.
Це був суперспортивний трюк.
Дякую, Стефані.
Так, так.
Чудовий спортивний трюк.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули і ще, і ще крок. Поворот і знову підскок. У гурті танцювати весело.
Oh, one, two, me and you, move around and clap your hands together. Together. Three, four, on the floor, having fun is what it's all about.